Всім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні готуємо салат, який називається Город в банці. Дуже доступний, легкий, пропорцій у нас немає. Все, що є в нас на городі, все, що є в холодильнику, то ми ріжемо і засипаємо. Спочатку ми приготуємо маринад. Для цього нам потрібно півтора літра води, чотири столові ложки цукру з вершком я сиплю, у мене люблять салат солоденький, дві столові ложки солі і сто мілілітрів оцету. І нехай закипає. А ми поки будемо накладати в банки. Так, баночки в мене вже стерильні. Я їх заливаю кип'ятком і закриваю кришечками. Так мене навчили ще раніше мама моя, свекруха, і так я роблю і до цих пір. Кидаємо спочатку на дно штук вісім-десять горошинок. В одну баночку і в другу. Так, горошинки, перець і по лавровому листочку. І далі складаємо, що в нас є тут. Ну, е, обов'язково я відварюю квасолю. Обов'язково. Так, по чуть-чуть насипаємо в одну і в другу баночку. І обов'язково також я цвітну капусту. Ну, таку розбираємо її. Ну, перед цим я її проварюю чуть-чуть. Дві хвилини, щоб вона не була твердою, коли ми... Вона хоч і буде е, стерилізуватися, але треба її чуть-чуть проварити. Не більше двох хвилин. Розрізаємо її на такі, отакі долічки. Капуста це обов'язково, так як вона королева столу, і в неї повно-повно вітамінів. І вона дуже гармонує, не, ну, гармонує, це само собою, а дуже смачна і дуже полезна. Так, накидали. Тепер ми починаємо з огірочків. Огірочки ми нарізаємо отакими кружальцятами.
О. Так, я вже приготувала, нарізала. Пропорції, я вже говорила, в нас тут немає. Скільки у вас що є, стільки ви залажуєте в баночки. Скільки хочете. Любите ви більше огірків, кладіть більше огірочків. Любите більше перчик, кладіть більше перчику. Помидорки ми кладемо теж такими долічками, нарізаємо кругленькими. Бачите, я нарізала, в мене помидори різних-різних кольорів. Всі вони смачнесенькі. І зимою, коли відкриваєш цю баночку з салатом, ми додаємо цибульку і також додаємо майонез, заправляємо майонезом. Олію я ніколи не заправляла, так що не буду казати, чи добре воно, чи не добре. А заправляємо ми майонезом. І перчик. А перчик ми ріжемо, я то вже нарізала, але все одно покажу вам. Отакими полосочками. Перець я беру м'ясистий, так як для себе. М'ясистий, він і запах в них кращий, і він смачніший. Перчику. Ну, дуже товкти ми не будемо, тому що, щоб не помидорки не помнялися. А зимою ми відкриваємо і все такий запах, таке прям, таке все дуже смачно пахне. Його можна як і до святкового столу, так і на кожний день. Ну, смакує дуже смачний салат. У мене всі його люблять, всі в родині. Ну, можна ще зверху положити огірочки, якщо любите більше огірочків, хай буде більше огірочків. А також, як я ще ріжу, кладу туди чуть-чуть перчику для гостроти. Такий червоний перчик в мене небагато, але тако, для гостроти. Ось дивіться, який получився салат. Город в банки. Такі тут кольори гарні. Бачите, червоні, зелені. Це така смакота. Маринад наш закипів.
Ми зальємо кип'яточком, маринадіком гарячим і поставимо його стерилізувати. Літрові баночки я стерилізую від моменту закипання двадцять хвилин. Ну, якщо п'ять хвилин більше простерилізується, я думаю, нічого страшного не буде. Доверху закриваємо. І так само другу баночку. Все. Після закипання стерилізується двадцять хвилин, закатуємо. Я перевертаю їх, і вони до остигання. Я тут новенька, буду вам дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте. Поставите лайк і підпишетесь на мій канал. Будуть недорогі, цікаві рецепти із недорогих наших продуктів. Дякую, до нових зустрічей!